Ділюся одним з найбільших факапів у Ромі шоп, а паралельно будемо з вами пакувати замовлення. Це сталося з лапками. Так, тим самим трендовим товаром, який буквально розлітався у всіх за секунду. Хоча, можливо, це мені просто так здавалося. Я, як нормальний підприємець, вирішила, треба брати побільше, ну типу, хай лежить, усе розкуплять. Але знаєте, чого я не врахувала? Що тренд може зникнути швидше, ніж приїде товар. І от я отримую величезну коробку лапок, а в Директі тиша, люди вже переключились на щось нове. Мені тоді реально трохи було важко, бо гроші вкладені, місця немає, лапки лежать. І з того моменту я вела для себе правило: на тренди тільки тестова партія. Спочатку дивлюсь реакцію, а потім вже дозамовляю. Якраз на відео пакую товари, які замовлялись саме так, маленькими партіями з розумом. І дивіться, загалом ми всі маємо розуміти, факап – це не завжди про збитки. Це ще й досвід, це знання, це сигнал, це помилка, яка вчить і береже вас, якщо ви вдруге на ті самі граблі не станете. Тож не бійтесь помилятись, бійтесь не зробити висновки. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи був у вас такий досвід і як вам така стратегія. Нехай у вас сьогодні буде тільки вдалий день і жодної коробки зайвих лапок. Тож, прощаюсь з вами, до нових зустрічей!